Привіт! Сьогодні я в прямому ефірі хочу записати відео. Давненько не знімала ефіри, зовсім не знімала відео. В мене в тому році помер чоловік і я лікувала депресію, тому в мене не було взагалі ніяких бажань нічого знімати. Зараз вже такий більш етап прийняття, тому я почала знімати відео. І сьогодні я хочу зняти відео про парфумчики, які я хочу подарувати своїм батькам. Зараз йдуть новогодні свята, і давайте будемо дивитись, що я їм хочу запропонувати. Один з цих парфумчиків – це унісекс, але він суто чоловічий, Туренум від Тіціана Теренці. Це аналог. Він зовсім не жіночий, важкуватий такий, трішки солодкуватий, але не дуже. Різкуватий він для мене. І синові теж він не підходить, тому я вирішила подарувати його батькові. Тут ще відкривається отак от кришечка, розкручується. Тому можна цим флаконом ще потім користуватися. Так він виглядає. Композицію точно я вам не скажу зараз, тому що не цікавилась, купувала. У нас є магазин великий, Куб, у Кубі купувала. Так, слідуючий аромат, який я хочу подарувати батькові, це Creation Majestic Destin. Він зроблений під нішу. Синя така рідина голубуватого кольору. Які ноти я тут пам'ятаю, це уд і троянда. Він приємний, але оцей удовий аромат, він теж важкуватий, і для сина я вирішила його не залишати, дуже різкий. Для батька підійде на зиму, на осінь, зиму якраз буде нормально. Так виглядає флакон, така кришечка. І оформлення дуже гарне, як коньячок дорогих сортів.
Виглядає дуже презентабельно, як на мене. Ще один аромат я хочу подарувати мамі своїй, це лак від Avon. Тут треба знімати кришечку зверху, за бантик не чіпати. Хочу його на себе нанести зараз трішечки. Він приємний, солодкуватий. Тут заявлені ноти бергамот, сандал і нічний церіус. Але він стоїть у мене вже 2 роки. Я ним не користуюсь. Отакий флакончик, отут кришечка знімається. Дуже симпатично виглядає. Таке дизайнерське оформлення, дуже гарне під Шанель. Але я скажу, у мене я можу користуватися, але якісь такі нотки шершаві випирають, я не можу ним користуватись, я вже пробувала, тому подарую їй. Я знаю, що їй він дуже подобається. І ще хочу їй подарувати крем під очі Bloom від Faberlic. Faberlic – це коли в нас ще не було війни, Faberlic Росія і Франція. Це крем під очі. Він такий білий, але він не жирний. А мені подобається, коли крем жирний. У мене їх багато там у стаканчику, штук 5 або 7 стоїть, тому я для себе обираю більш жирні. Ось, це мої будуть батькам подаруночки. Від не Миколайчика, а від Миколаївни. Я як Миколаївна, зараз святкові дні, новорічні всілякі свята, тому хочу подарувати. Синові я подарувала теж один аромат. Принесеш? Ні? Не хоче. Називається Black Side Touch від Avon. Отам він стоїть поруч із Oriflame Tonka Bean в куточку. Тому він зараз не хоче принести, а у мене мікрофон. Тому я не піду. Ну, хто знає цей аромат, можете здогадатись, для хлопчика він підійде. Тому на цьому все. Моє відео закінчується. Мене вже дивляться два чоловіка і хтось поставив лайк. Будь ласка, ставте відео лайки, коментуйте, щоб якось відновити мій канал, тому що багато я не знімала, перерва була велика. Тому ваші лайки і коментарі сприймаються на ура.
Мені буде дуже приємно. На цьому буду завершувати. І всім пока-пока і щасливих новорічних свят.